Так, друзі, всім привіт. Ну що, ви гляньте, яка до мене приїхала краса.
Цяцька.
М-м-м.
Взрослий конструктор.
Хе-хе-хе. Будемо ось встановлювати на зіла. Ну це буде відео потім. Зараз ми його вигружаємо, ставимо в гараж, заводимо трактор і далі в оранку. Я думаю, сьогодні будемо вже відео робити і про оранку. Хватить. Хватить орати, бо у нас кожен день по двадцять гектарів подається, а відео немає. <laughs> Так, ось приїхала манітушка. Зараз це все діло ми вигрузимо і потихеньку будемо вам показувати. Русік, коригуй! Нижче чуть-чуть.
А лапи надо зняти.
Він там нічого більш не достане.
Ні, не достань.
Хорош! Хорош!
Диви, щоб генератором за стойку не зацепив. Хай лучше трохи виведе і вліво.
І глибше засунь.
Лапи.
Може, там далі засунуть надо.
Вилка ще засунь.
Да, да. Опустіть і далі засуньте. Бо там ще сантиметрів п'ятнадцять. Ні, отак, отак буде. О. О, о.
Палету тут не чіпляє. А вона в нього вліво-вправо їздить. Ні? Це ж така, як і манітушка, да?
Нено руля вправо.
Ух. Я вже чу, я, я вже чую, як він робить на зілу.
Гроза, гроза полі.
Новий двигун калин.
Ще трошки. В калину?
<laughs> В калину.
В вісім з калини, да, зробив. Отепер ми з ним і погазуємо.
Так, ну що, солярку позаправляли до повного. Другий, третій. Цей не їде з нами. Щас ждем. Ні, він в другу поле їде, він не туди їде. Це їде дискувати. Ми щас прям на мою ділянку орать. Щас ждем ще Ярика. Щас Ярик прилетить, заправляється. І прям на поле. <laughs> Так що, отака у нас сьогодні буде двіжуха. Я думаю, що вже зустрінемося на полі з вами.
Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І питає вітра, де так довго він баривсь.
Так, ну що, потихеньку ми вже ораємо. Працювати нам аж до посадки. А що там, де там Ярослав Миколайович? Ага. Щось трошки задержався, підналаштовував, наверно, плуга. На кожній ділянці все треба робити по-новому. Це капець якийсь. Ну а так, атмосфера чудова, питань нема. Наче ось якийсь тут часик поорали, вже дивіться, який кусок виорали.
Не зря то є приказка. Гуртом і батька легко бить. Вчора помогли Серегі, верні, позавчора помогли Ярику, вчора Серегі. Сьогодні, ось, як ви бачите, на моїй ділянці працюємо. Сьогоднішня задача виорати е, десь двадцять-двадцять два гектара, отакого. Якщо нічого не помішає і все буде ладиком, значить так і буде. Так, що в нас по тиску? Тиск такий, температура вісімдесят, по мотогодинах дві тисячі сімсот дев'яносто сім мотогодин. <clears throat> Працюємо. Ззаді он в дзеркалі ракета ночі не відстає. Стекло грязне, блін, погано камера зводиться. Там далі Серега. Ну, так і проводимо пахоту. Ух, нагрузку поймав. Там копнув сантиметрів під сорок. Бігати з е, рулеткою я не буду, нікому нічого доказувати не буду. Я знаю, як я ораю і як мене влаштовує, так що отак зразу. Тут не писав. Хто не вірить, приїжджайте і самі дивіться. Так, ну що, а ми музичку і погнали. Так, ну що, ту загоночку вже ми розкатали. Осталася в нас ще одна. І буде красота. Переїжджаємо до Ярика. Так, що в нас там? Русик перший, Ярик другий, Серега третій, я заключаючий. Підібрали плюс-мінус по оранці. Е, мені саме комфортно ходити після цього трактора. Якраз ми чітко друг друга закидаємо, перекидаємо. Ну, красота. Більш ідеально рівна оранка виходить. Стекло, коротше, так і не витер. Ну, бува. Вивертаємо пожнивні рештки кукурузи прошлогодньої. Ну, нічого не зробимо з цим. Не вспіло перетрюхнуть.
О, вже стало дві тисячі вісімсот мотогодин.
Останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дотягну останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дотягну останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш. Тепліше немає ковдри, ніж твої руки. За кілометри знають всі твої руки. Рідніше немає нічого, ніж твій погляд. Ти дочекайся, я уже поряд. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома.
Я пустелі, коли без тебе постійно. Я пустелі, коли без тебе пустелі. Ми без зупину думаємо про обійми. Ти вже напилася про
Так, ну що, ось мою ділянку закінчили. Сонце, правда, світить здорово. Там вон хлопці зараз в Ярика орають. Я краї відійшов. Зараз теж туди їду. Я думаю, вже включимося, як будемо там. По берегу, коротше, ми його клацнули, аж сам в шоці. Так, ну що, я заїхав. Тут Ярика ще віддільно гектарчик. Щоб друг другу не мішати, я сам собі ораю. А вони зараз покажу спереді там самі. Земелька, звісно, одійшла після дощика ідеально. Ориться дуже хорошо. І нагрузка на трактор набагато менша. Вообще супер зараз. Другий проход тільки йду. Тільки заїхав. Так що, кому подобається моя оранка, з вас подобайка. Мені подобається те, що в мене виходить. А ви пишіть, хороша оранка чи так собі. Так, а там он хлопці. Хоча оцей отдель, отдельно гектар впирається в основну Ярикову площу. Сонечко вже зайшло. Ще в мене остався багетик підвечерять. Ще пару кружків та й вечеряю. Вечерять, звісно, буду прямо на ходу. Бо время тікає, хочеться пораньше додому. Солярка теж вже на ісході. Якраз, я думаю, цю площу закриємо.
Хлопці там уже кусок такий теж гарненький виорали.
Вони втрьох.
О, взагалі. Нирнув добре. Так, ну що, ну а ми пашем далі. Так, ну ось і последня загіночка. Солярка вже на ісході. Ну, я думаю, нам хватить розкатати. І все. І можна сказати, що ми вже офіційно оборані. Повиорювали вже все. Ярослав Миколаївич ззаді. Так що, друзі, що, на цьому моменті буду завершувати відос. Кому сподобалось, палець вверх, комент, ну і підписка на канал. Всім пока-пока.